За звичайних умов оцтова кислота є безбарвною рідиною з різким запахом. Безводна оцтова кислота кристалізується при зниженні температури до плюс шістнадцять цілих сім десятих градусів Цельсія. Приготуємо охолоджуючу суміш – суміш води та льоду. Опустимо в неї пробірку і нальємо трохи безводної оцтової кислоти. Кислота швидко остигає до точки замерзання. Замерзла кислота схожа на лід, тому безводну оцтову кислоту іноді називають льодяною або крижаною оцтовою кислотою. Якщо трохи підігріти пробірку рукою, то кислота починає плавитися.